Доброго дня.
Раді вас вітати в проєкті «Екодружні». Розкажіть нам, будь ласка, коротенько про свою родину.
Родина в мене невелика, а родина в мене, мій чоловік, сорок один рік йому, він менеджер з портативної техніки. Є в нас донечка Афіночка, їй тринадцять років, вона ще навчається в школі. І я, я Вікторія, мені сорок один рік, я працюю адміністратором в салоні краси.
Ми родина Герасимич із Києва. Мене звати Вікторія, це мої діти Аріна, Настя. Чоловік наразі на, на роботі працює.
Також у нас є так маленький <laughs> теж котик.
Маленький котик наш.
Теж член сім'ї.
Так, його звати Томас. <laughs>
Це теж наша маленька екозвичка. Ми підібрали цього котика на вулиці.
Мы семья Яковенко. Меня зовут Есения, мне сорок семь лет. Муж Юрий. Вот. У нас есть еще сынок Кирилл, ему десять, и доченька Диана, ей тринадцать. Я вообще консультант по питанию и здоровому образу жизни.
Я работаю на радиорынке продавцом-консультантом.
Вот. А детки у нас пока учатся в школе. Вот. Очень любят животных. То есть у нас есть и кот, и шиншилла, и песчанки, и они очень как раз вот экологично по поводу них там сено им заготавливают, в общем, экологичный корм и все такое.
Мене звати Оксана Кириленко, я представляю родину Кириленко, і ми беремо участь в проєкті «Екодружні». Трошки про себе. У нас багатодітна родина, я чоловік і троє дітей. Я працюю, я зараз в декретній відпустці, працювала в клубі розвитку. Чоловік працює в автошколі, діти займаються на різних гуртках і розвиваються постійно.
А які взагалі екозвички, екоініціативи ви вже практикуєте? Що робите?
А, ну, мабуть, ми точно зараз робимо це, економимо світло, сортируємо сміття, гуляємо на свіжому повітрі. Не купую продукти в вакуумній упаковці взагалі ніколи. Я люблю їсти більш екологічну їжу, свіжу. Ось, до речі, ми не робимо запасів. Ми купили, ми приготували і з'їли. От в нашій сім'ї нема такого, що ми викидаємо спорчені продукти. У нас немає часу ж нашим продуктам портитися, бо ми їх з'їдаємо.
Ми сортуємо папір, відбираємо папір, який нам не потрібен, і виносимо його на вулицю. І до нашого будинку підходить чоловік, який забирає цей папір. Власна екозвичка, яку ми хочемо запровадити, це купувати каву У своєму горняткові.
А також ми вибрали дивитися фільм а, про екологію, щоб більше дізнатись.
Очень много экопривычек делаем. И мусор где-то убираем, и сортировать пытаемся, и пешком ходим.
Я, например, вот когда иду, я вижу полиэтилен на земле или там банку какую-то жестяную или бутылку, я обязательно ее поднимаю и выбрасываю. Вот. И, в принципе, не говорю детям: дети, давайте будем убирать, или вот люди такие свиньи мусорят. Я прям вот э, беру, убираю все, и они повторяют, то есть естественным образом они это тоже делают.
Здаємо макулатуру, передаємо використаний одяг на благодійність або конкретно людям, ну, по запиту. Сортуємо, у нас є біля під'їзду пластик, можна складати і скло. От ми сортуємо пластик в скло, а інше, на жаль, ну, все скидаємо в один мішок. Придумали для себе нову екозвичку, хочемо запровадити для себе купити багаторазові прокладки, спробувати скористатися.
Сколько отходов э, продуцирует наша семья в течение недели? Ну, мы так примерно посчитали, где-то десять-пятнадцать килограмм, где-то вот, наверное, так.
Чесно, не дуже я зважувала, але ми такі економні, тому небагато від нас сміття.
Дуже багато. Велика сім'я, у нас ще є собака, кіт, хомячок, рибки, тому дуже багато. В кілограмах не скажу, ну багато.
Наша сім'я продукує десь двадцять кілограм, я думаю, в тиждень відходів. Тому ми хочемо зменшити цю цифру і менше відносити до смітника на вулицю.
А які взагалі ваші очікування від цього проєкту? От як ви думаєте, через в кінці марафону що зміниться в вашому житті? Позитивно чи негативно? Як, чи просунетесь ви, наприклад?
Так, я думаю, що ми навчимося робити навколишнє середовище більш екологічним. Я думаю, що в нас може з'являться, може нам хтось підкаже про ще якісь екозвички. Я думаю, це цікаво.
Дуже би хотіла сортувати е, повністю сміття і відмовитися від пакетів. Е, в більшості випадків ходимо з сумками в магазини, але буває, що там забула, там ще щось, тому е, хотіла би відмовитись від пакетів.
Ожидание от проекта – это закрепить какие-то привычки более и внедрить их в свою жизнь. И мы выбрали еще одну привычку, которую, ну, вот, придумали.
Придумали.
В нашей семье будет теперь потихонечку она э, запровадживаться, так скажем. Это не использовать пакетированный чай э, при заварке.
А, ми хочемо навчитися бути більш ощадними.
Більш відповідальними до планети.
А, так. А, продуктувати менше відходів, а, дізнатися, як сортирувати а, сміття і допомогти нашій планеті.